Вітаю, шановні глядачі! Ми з вами сьогодні роздивимось питання – це стратегія розвитку. Бо саме про стратегію розвитку можна казати дуже багато. Але найголовніше зрозуміти, що стратегія розвитку – це той документ, який має бути з урахуванням прийнятої програми, головної програми. Це програми соціально-економічного та культурного розвитку. І відповідно вже після прийнятої програми соціально-економічного та культурного розвитку, яка, до речі, наголошена в Законі України про місцеве самоврядування, в повноваженнях виконавчих органів в главі 2, бо саме ця програма має бути розроблена офіційно затверджена на сесії Ради. І з урахуванням цієї програми розробляється стратегія розвитку території на відповідний період на 10, на 15, на 20 або на більше років. І тільки завдяки людям, виконавцям, має розроблятись ця програма. Саме люди, які працюють в управліннях, відділах, в окремих стратегічних напрямках, які є в структурі виконавчих органів, вони мають розуміти, що стратегія має бути як вирішення сьогоднішніх питань, так і, відповідно, питань, яких немає, але які можуть виникнути, тобто питання майбутнього або питання завтрашнього дня. Тобто два блоки має бути в стратегії розвитку території сьогодення і питання завтрашнього дня. І це все має бути враховано, але за рахунок розробленої програми соціального, економічного та культурного розвитку. Тобто має бути три напрямки: соціальний розвиток, економічний та культурний розвиток. Якщо програми соціально-економічного та культурного розвитку немає, вона не розроблена, то про стратегію розвитку території на майбутнє не можна казати. Є в окремих містах України, що виконавчі органи розробляють зовсім інші програми під іншими назвами. Не під назвою соціально-економічного та культурного розвитку, а зовсім під іншою назвою. І за рахунок цього вони ще розробляють і планують стратегію розвитку. Це недопустимо, не може такого бути.
Законодавство України визначає, що посадові особи мають діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб. Так ось, саме Закон України про місцеве самоврядування наголошує щодо розробки програми соціально-економічного та культурного розвитку. Це перший крок для того, щоб казати про стратегію територій на майбутнє. Якщо цієї програми немає, не може голова громади казати і презентувати стратегію розвитку, бо вона буде невірна, вона буде незрозуміла. Бо основа – це програма соціально-економічного та культурного розвитку. Відповідно, голова громади має підготувати тих фахівців в окремих галузях, відповідності до глави 2, відповідності до статей, для того, щоб вже на підставі програми соціально-економічного та культурного розвитку розробити стратегію розвитку на майбутнє на 15-20 років з урахуванням всіх моментів, всіх тих викликів, які можуть бути, які можуть відбутися. А найголовніше, головна мета будь-якої програми розвитку – це збільшення кількості населення. Бо саме якщо казати про програму соціально-економічного та культурного розвитку, то галузь соціальний розвиток – це питання населення, це питання людей. Тобто для людей розробляється, виконується, планується розвиток, бо саме громада є найголовнішим. Бо саме громада, яка живе на території, все для неї робиться, для вирішення їхніх питань, для покращення, для знаходження тих моментів, з якими звертаються люди, тобто громада до своїх представників влади. І завдання будь-якої влади збільшити кількість населення на території, бо саме соціальний розвиток, соціальна галузь стоїть на першому кроці, на першому місці. І стратегія розвитку має розуміти, що розвиток – це збільшення кількості населення. Це найголовніша мета будь-якої програми під назвою розвиток. Вже потім всі інші пріоритетні моменти, які виникають або які можуть виникати. Бо саме для людей, бо люди працюють, люди створюють. Завдяки людям відбувається цей розвиток, а людям треба дати всі можливості для того, щоб вони розвивалися, для того, щоб вони виробляли, виконували відповідні завдання та функції. Це саме найголовніше зрозуміти, бо якщо казати і презентувати програму розвитку території, має бути на меті це збільшення кількості населення. Тому, шановні глядачі, Програма соціально-економічного та культурного розвитку після того, як вона розроблена, вже голова громади планує на 15, на 20 або на більше років саму стратегію цієї громади, тобто має бути стратегія. І це має бути офіційно закріплений документ. Відповідності до цих документів відбуваються вже подальші дії, в якому напрямку буде рухатись дана територія з мешканцями цієї території, мета якої це розвиток, це збільшення, це покращення. Тому, шановні глядачі, ми дуже коротко з вами роздивились питання стратегії розвитку території. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, поширюйте наші відео, підписуйтесь на наш YouTube канал і давайте разом вивчати питання, які стосуються з нами вашого життя. Всім вам дякую, до нових зустрічей.